Доброго дня, з вами знову, як то кажуть, чорна майстерня. Значить, поступило замовлення зробити собачу шлею, але є одна особливість. Собака велика, точніше собака великий, відповідно важкий, і його прив'язують до дерева і ну, тренування такі полягають, що прив'язати до дерева на поводку і дражнять. І він розвиває такий ривок, що він любі ошейники шкіряні, які пробували, і любі шлеї шкіряні на закльопках, в тому числі, розриває, ну, в общем, за перший день. От. Досить таке завдання цікаве. Ну, що я можу сказати? Значить, е, оця моя шлея початкова, я її трошки вдосконалю. Значить, фурнітури цю желізну, що тут є, я зроблю трохи по-інакшому. Я або приміню ось такий трикутник сварний, а тут буде вже не кільце, а буде таке напівкільце. Воно масивніше і буде рівномірно давити на стрічку, вона не буде рватися. Так, далі. Ще покажу. Можливо, я ще приміню оце. Я ще побачу. Далі, замість такої пряжки одинарної, я поставлю отаку більшу на сорок міліметрів з двома язичками. Так, тепер перейдемо до матеріалів. Значить, тут використана брезентова лента і звичайна чорна. От, а вони є, значить, брезентова лента до нам не підійде, тому що вона тут не просмалюються дірки. Вони пробиваються і, відповідно, воно далі вже буде поротися. Для ривка воно нам явно не піде. От. Ну, ця, відповідно, заслабка буде, якщо одинарна. Е, ну, мій вибір зупинився на таких воно. Це з тріщоток, крепка лента поліестрова. Ну, ривки не дуже любить, проте витримує статичну нагрузку досить велику. Но є один мінус, в неї повздовжні волокна. Відповідно, якщо я зроблю дірки, вони просто і вони полізуть. От. Значить, що я зупинився? От, зупинився я на цій білій парашутній стропі. Вона йде шлангом, у мене ще там пару метрів тієї ленти було в загашнику. І я, значить, Її прошию. Зверху таку дам поліестрову тоншу, вона хоч тонша за оранжеву, але зато вона з, ну, не так вираженим поперечними повздовжніми волокнами, вони такі більш-менш волокна дрібніші. От, я її отако от прошив. Вона на вигляд досить м'яка, проте волокна дрібні, тут видно чистий капрон йде, тут йде з тріщотки, шість разів прошиваю. Ось така от заготовочка. Ну, побачимо. В наступному відео покажу, як, що я зробив і які враження. О, то есть, треба досягти крепості, надвеликої крепості, одним словом. Тут діло, справа не, не, не в красоті, а в крепості. Добре, все найкраще.